Доброго дня! Нове надходження некондиції по двісті десять гривень за листочок. Дивіться, які вони в стопочці, деякі в прівишці. А що не кондиція? Можуть бути прим'яті, можуть бути ідеально красиві. Потім залишок по кольорам. Привезли більше всього в оцій хвилі вишневих, там листів сорок десь приблизно. І, а других кольорів вже менше трошки. Ну, от коричневих теж така гарна кількість, я бачу, там більше двадцяти листів, може тридцять-тридцять п'ять. Висота листа два метри, ширина, якщо в такій хвилі дев'яносто три сантиметри, якщо в такій хвилі дев'яносто шість сантиметрів. Можна забрати на Сухомлинського тридцять три. Розбирають дуже швидко, викладую відео, але не знаю, чи будуть залишки навіть на завтра такі. Бо приїжджають люди, обирають, купують, обирають найкращі в першу чергу, тобто ми даємо можливість обирати.